А зараз буде метафора, здатна звести на нівець вашу звичку переїдати. Особи чоловічої статі розповідають, що пісяти проти вітра – це занадто фантастичний досвід, аби його повторювати. І тим не менш, людина, яка переїдає, вона нагадує отого любознательного хлопчика з амнезією, який щоразу робить це, який знову і знову пісяє проти вітру. В цій метафорі вітер – це отой жир, який ви розумієте, що на вас налипне, наросте, бо ви знаєте, що переїдання в вашому випадку призводить до ожиріння, до зайвої ваги. Тим не менш, ви продовжуєте. Втрачаєте будь-який контроль, не орієнтуєтеся в тому, яка зараз ситуація, ви в тривозі чи ще там щось. Жир на вас, як отой вітер, а ви віддалися отому пісянню. Друзі, можливо, ця метафора, якщо ви її згадаєте в черговий раз, коли будете об'їдатися, зможе вас зупинити. Якщо це вдасться, напишіть, будь ласка, в коментарях, а якщо не вдасться, також пишіть. Я завжди рада вашим коментарям, підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі!